Вправа тисяча сто шістдесят чотири. Довжина прямокутного паралелепіпеда дорівнює шістдесят сантиметрів. Його ширина становить сімдесят відсотків довжини, а висота сто двадцять п'ять відсотків довжини. Обчисліть об'єм паралелепіпеда. Ну що ж, щоб знайти об'єм паралелепіпеда, нам необхідно перемножити всі три виміри. Тобто нам треба знати і довжину, і ширину, і висоту. Для того, щоб знайти ширину, ми знаємо, що вона сімдесят відсотків від довжини. Довжина у нас є. Тобто довжина сто відсотків, це шістдесят сантиметрів, нам треба знайти сімдесят відсотків. Ну що ж, записуємо перша дія. Отже, тоді шістдесят ми ділимо на сто, щоб знайти один відсоток. Таких відсотків нам треба сімдесят, то множимо результат на сімдесят. І це дорівнює. шістдесят ділимо на сто, переносимо кому ліворуч на два розряди, то це буде нуль цілих шість десятих, тоді множимо на сімдесят. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ми запишемо так, як нуль цілих шість десятих, що множиться на десять і множиться на сім. І це дорівнює. Переносимо кому праворуч на один розряд, то це буде шість, що множиться на сім, і це дорівнює сорок два. Записуємо в дужках чого. Ми знайшли частину від довжини в сантиметрах, то це будуть сантиметри. Записуємо, це буде ширина. Ширина паралелепіпеда. Паралелепіпеда. Гаразд. Ну і ще нам залишилося знайти висоту. Висота становить сто двадцять п'ять відсотків від довжини. Знов таки записуємо друга дія. Отже, шістдесят треба поділити на сто. Це буде один відсоток, але таких відсотків нам треба сто двадцять п'ять, то результат треба помножити на сто двадцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо кому ліворуч на два розряди, то це буде нуль цілих шість десятих, що множиться на сто двадцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте множити в стовпчик, тільки множники я поміняю місцями, від цього добуток у нас не зміниться. Записуємо тоді сто двадцять п'ять, що множиться на нуль цілих шість десятих. Множимо. п'ять на шість – це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо. два на шість – це дванадцять, плюс три – це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. один на шість – це шість, плюс один – це сім. Отже, один знак після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо і записуємо, що добуток дорівнює сімдесят п'ять В дужках записуємо чого? Це частина від довжини в сантиметрах. Це буде тоді висота, висота паралелепіпеда. Давайте я перенесу або напишемо. Паралелепіпеда. Гаразд. Тепер, коли у нас є вже довжина, ширина і висота прямокутного паралелепіпеда, ми вже можемо знайти об'єм. Записуємо третя дія. Як знайти об'єм? Нагадую формулу об'єм позначається літерою В. Це А, що множиться на Б і множиться на С. І це дорівнює. Отже, всі три виміри треба перемножити. Тут нам треба шістдесят помножити на сорок два, ну і помножити на сімдесят п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо нічого не придумаєш, прийдеться множити. Давайте знайдемо добуток перший. Отже, для того ми шістдесят помножимо на сорок два. Я ці множники заміню місцями. Від цього добуток у нас не зміниться. Записуємо тоді сорок два, що множиться на шістдесят. Множимо. два на шість – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, шість на чотири – двадцять чотири, плюс один – це двадцять п'ять. І дописуємо один, нуль, то вийде дві тисячі п'ятсот двадцять, що множиться, залишається на сімдесят п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, тут також вже нічого не зробиш, треба множити у стовпчик. Записуємо тоді дві тисячі п'ятсот двадцять, що множиться на сімдесят п'ять. Множимо. два на п'ять – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять на п'ять – це двадцять п'ять, плюс один – це двадцять шість. шість пишемо, два запам'ятовуємо. два на п'ять – це десять, плюс два – це дванадцять. сім на два – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. сім на п'ять – це тридцять п'ять, плюс один – це тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. два на сім – це чотирнадцять, плюс три – це сімнадцять. Додаємо.
Ну що ж, тут у нас буде нуль, шість плюс чотири це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. два плюс шість це вісім, плюс один це дев'ять, один плюс сім це вісім, тут буде один, в кінці дописуємо ще один нуль. Тобто записуємо, що добуток тоді дорівнює сто вісімдесят дев'ять тисяч. Ми сантиметри множили на сантиметри і на ще раз на сантиметри, то це будуть квадрат кубічні сантиметри. Так, записуємо, що це у нас об'єм паралелепіпеда. Об'єм паралелепіпеда. Є. Записуємо відповідь. Обчисліть об'єм паралелепіпеда. Ми обчислили. Записуємо сто вісімдесят дев'ять тисяч кубічних сантиметрів. Ну що ж, ось така задача на обчислення відсотків від числа і на об'єм прямокутного паралелепіпеда. На цьому вправу завершено.